Зараз мені треба буде піти в магазин та обміняти смарагди на діаманти. О, до речі, всім привіт! З вами я, Макс, і ви на каналі Макс Майнкрафт. Ну і сьогодні я хочу піти в магазин та обміняти смарагди на діаманти. Та ще хотів би купити пічку. Ще одну. Добрий день. Добрий день. Мо- можна у вас обміняти смарагди? Звісно. Добре. Так, в оцій сумці. Нате. Е, можете взяти п'ятнадцять діамантів. Так, добре, дивіться, ми беремо вход. Ось, ні. Нам треба ще один. Оп, п'ятнадцять беремо. А можна купити пічку? Так, звісно. Вона коштує або десять смарагдів, або два діаманти. Так, виходить два діаманти, ось. Дякую за покупку, приходьте ще. І вам дякую. До речі, вже якось вечеріє. Добре. А вже пізно якось. Добре. Зараз я можу поставити біля себе оцю пічку, хочу на вулиці поставити. Доки, можливо, потім заведу, типу, додому. Собачок я був е, вза- недавно кормив. Вчора кормив. Поза, чи позавчора. Ра. І їх зараз треба буде знов покормити. Так, до, добре. Ем, так, а м'ясо. Ось в мене, до речі, і м'ясо. Так, добре. Ой, дайте я спущуся. Ну все, наче всі поїли. Зараз ти. Ай, ще ти. Все. Наче я всіх покормив по одному стейку. А що тут так багато поліції? Окей, вже, вже завтра подивлюсь, а доки я м, ляжу спати. До речі, я тебе забув покормити. Добре, на добраніч. Так, добре, я вже проснувся, добрий ранок. Так, рибки тут. Можливо, треба буде якось більше зробити акваріум. До речі, ось в мене пічка, я вирішив ще одну купити. До речі, можна буде в підвал мій. Ось. Зараз ось так. Отакий в мене підвал, тут якраз нічого і нема. Так, добре. Отак можна вилазити з нього.
Єдине, що треба килим тут прибрати та отак зробити. Та можна буде отак. Ой, не туди. Ну, добре. Ось так. Добре, я про... я хочу прогулятись вулицею. Так. Ля-ля-ля-ля-ля. Тут так багато поліції. А чого? А що тут поліція забула? Добре. І там поліція. І там ще якась машина. Так, добре. Добрий день. Добрий день. А що ви тут робите? Ми поліцейські. Ну, я зрозумів. А чого ви сюди приїхали? Е, ми побачили по камерах, що е, тут десь є злодії. М. І, а що вони зробили? Вони вкрали банк. Обікрали. А, ну добре. Шукайте. До речі, ви нічого не, не бачили? Та наче ні, я особо злодіїв нічого, нічого не бачив. Добре, до побачення. До побачення. Так, зараз можна буде пострибати отак. Що? А, це, схоже, поліцейські шукають цих злодіїв. До речі, тут чогось е, отак зроблена трава. Дивненько. Так, зараз можна тут залізти на дерево. Тут міні-паркур. Головне не впасти. Так, окей, зараз хочу. Так. Оп, оп. Все ось так. Зараз треба не впасти. Йо. Ем, йо. Все. Ай. Трішки впав. Добре, що в мене тут е, чоботи, та в них не так боляче впав. Але добре. Тут, до речі, у нас ще є такий будинок. І тут в нас випав сніг, то я одівся тепленько. До речі, тут треба зараз буде, е, типу, мою грядку. Посадити тут картоплю всяку.
Це. А, ні, вона ще не виросла. Ну, тут отак взагалі. До речі, я пам'ятаю, що я вдома десь мав. Е, о, так, пшеницю. Насіння пшениці. Зараз хочу засадити. Е, тут треба буде де зробити мою грядку зручніше. До речі, що вона тут зробила? Добрий день, селянин. Добрий день. Так, добре. Так, все. Оп, оп. До речі, тут сніг взагалі. Тут в мене вода взагалі замерзла. То треба було б, щоб, до речі, можна зламати тут оцей гарбуз. Тому що він тут е, виріс. Треба, можна його здобути. Так, добре. Так, добре. Тут. Ха-ха. А це мені почулось якісь звуки, що тут були? Десь отут. Вибачте, а ви звуків ніяких не бачили? Ну, я тільки що чув якийсь звук. Зрозуміло. А ви не знаєте, що це був за звук? Ні, не знаю. Зараз тут хочу сюди зайти. Так, добре. Тут отака в нас. Отак в нас тут. Так, а, а, а тут є десь вода? О, можу стрибнути на дерево. Зараз стрибну ну, у воду. Фух. Водичка така середня. Добре. Тут можна зламати. Зараз, селян, ти будеш виходити? Окей. Напевно, не буде. Що він так е- купається тут? Добре. Вибачте, а ви не можете тут зламати цю землю? Просто тут ми були чули вдруге якийсь дивний звук. Та, звісно, зараз хочу б тільки подивлюсь, що в мене є лопата. Так, в мене лопати. Ні, не, ні, нема. Добре, можна буде Добре. Що ви просите зламати? Е, оцю землю. Просто, по-перше, тут дивно, а по-друге, часто я чую якісь звуки. А, ну добре. Так, зараз можна буде кайлом. Так, так. А що це за люк? Поліцейський, а тут якийсь люк. Де? Вау. Треба відкрити його. А тут ще один. Зараз я візьму. Е, що там злодій якийсь? Треба зараз перевірю. Так. Я подивлюся. Йоу. А що ти тут забув? Це ви що забули? Ми ховаємо. О, о, якраз, е, о, якраз злодії. Нас знайшли. А, ну добре тоді. Зараз я тут е, побудую, щоб можна було вийти. Все, ось так тепер можна буде тут вийти. Поліцейські тут зможуть вийти та зайти. Тільки зараз. Ну, добре. Ми їх зараз затримаємо. Добре. До побачення. До побачення. Йо. Ні, ну тут біля цього магазина та біля мого будинку ззаді, де був бункер, де сховали злодії. Я не знав, що воно там. До речі, тут в мене є секретна скриня, а тут в мене всякі такі. Таке таке кладу. Добре, тут я можу далі ось так виходити. Ну добре, напевно, я вже буду завершувати це відео. Бо, ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім до побачення.